Совєти засудили його до розстрілу, а він вижив і за тридцять років написав той самий акт проголошення незалежності України.
Я тоді подумав, що якби моє життя тільки от на тому кінчилося, то я прожив недурно на білому світі.
двадцять п'ять років у радянських тюрмах, сімдесят два дні в камері смертників. Але від ідеї про незалежність України він не відступив. Левко Лук'яненко – дисидент, політик, письменник і борець за вільну Україну. Символічно, що він народився двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого в селі Хрипівка на Чернігівщині. Його дитячі роки припали на розкуркулення, голодомор, сталінські репресії та Другу світову війну. У п'ятнадцять Левка мобілізують до Червоної армії. Для цього йому в документах дописують зайвий рік. На фронт юнак не потрапляє. Натомість чотири роки служить в Австрії та на Закавказзі. Уже тоді він прагне виходу України з ес ер ес ер і має антирадянські настрої.
Наша мрія національна, яка? Здобути незалежність і дати свободу кожній людині, сприяти розвитку культури, нашої мови, традицій, зробити життя красивим.
Після армії Левко вступає в комсомол і компартію, закінчує юридичний факультет Московського університету. Після навчання стає радикальним опозиціонером і починає підпільну діяльність. Переводиться на Львівщину і під прикриттям активного комуніста шукає однодумців.
Наливайко знав, що він помре, і він свідомо йде на війну за самостійну Україну. Так якщо він це робить, а чому я не можу це робити?
У п'ятдесят дев'ятому Лук'яненко засновує Українську робітничо-селянську спілку. Підпільна організація виступає за конституційне відокремлення України від Радянського Союзу. Та спілка існує недовго. На початку шістдесят першого року її членів викриває і арештовує ка де бе, а програма з закликом до незалежності, яку написав Лук'яненко, стає доказом у суді. Більшості учасників спілки присудили по десять-п'ятнадцять років позбавлення волі, а Лук'яненку як організатору суд виніс смертний вирок. Лише після апеляції покарання замінили на п'ятнадцять років ув'язнення в мордовських таборах. Там він не раз прощався з життям, але водночас не полишав ідею вільної України.
Мені лікарка готова була зробити укол, який би мене відправив на той світ, а я помітив, що вона трошечки рука здригнулася. І це мене, знаєте, насторожило. Я завернувся і все.
Після звільнення у сімдесят шостому дисидент починає активну громадську діяльність, що не подобається режиму. Партія звинувачує його в антирадянській агітації та пропаганді і карає ще п'ятнадцятьма роками таборів. Лук'яненко повертається на батьківщину у вісімдесят восьмому, а за два роки стає депутатом Верховної Ради. Саме в той час розпочинаються внутрішні процеси розпаду Радянського Союзу На тлі новин з Москви правляча комуністична партія У Р С Р була розгублена. Натомість опозиційна Народна Рада зібралася позачергово.
Я встаю і кажу, що, панове, доля нам дає можливість зробити більше, проголосити Україну незалежною державою.
Слова Лук'яненка колеги сприйняли як откровення і запропонували йому написати надважливий документ.
Найкоротший документ. У ньому має бути тільки слово «незалежність України». Бо як ми напишемо довший документ, і не буде прийнятий він одним махом, а буде перенесений на завтра, страх у комуністів пройде і затягнеться, і тоді провалиться вся справа.
Маючи при собі ручку, чернетку і півтори години, він пише акт про відновлення незалежності України. Пізніше депутати наполягли, щоб слово «відновлення» той замінив на «проголошення». Мовляв, депутати-комуністи можуть не погодитися з таким формулюванням. Вранці двадцять четвертого серпня під стінами Верховної Ради почали збиратися люди. Напруження в залі зростало. Історичний для долі українського народу документ ухвалили о сімнадцятій п'ятдесят п'ять.
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
І коли проголосували, там триста сорок шість, по-моєму, голосів, то, звичайно, це для мене було найбільше свято. Ми там вхопилися, почали обнімати один одного. Справді, це було те, про що мріяв я все життя, про що мріяли покоління і покоління українців, які боролися за відродження української державності.
Цього дня Левко Лук'яненко був у такому захваті, що забув про свій день народження.
Приїхав додому, в хату, відкриваю, а дивлюся, там стіл, і жінка поставила пляшки, закуска. Я кажу, що це таке? А вона каже, це ж твій день народження сьогодні. <laughs> Я настільки був зайнятий, що я зовсім забув, знаєте, забув. Думав про те все, що відбувалося, а не про те, коли я народився.
Після цього Лук'яненко продовжив займатися політикою та громадською діяльністю. Балотувався на пост президента, був послом України в Канаді та досліджував Голодомор. Був народним депутатом кількох скликань, отримав звання Героя України та ще багато відзнак. Йому хотіли присудити Нобелівську премію миру, та до цього Левко Лук'яненко не дожив. Борець за українську незалежність помер сьомого липня дві тисячі вісімнадцятого в Києві у віці вісімдесяти дев'яти років.
Українці двісті вісімдесят два роки допомагали будувати імперію. Тепер я думаю, що Господь Бог доручив Україні розвалити Російську імперію. І зараз ті хлопці, козаки сучасні, на Сході якраз це роблять.